Забронювала до Magic Кундаліні, гроші пішли. <laughs> Да-да-да, как вам практика?
Я думаю,
Меня разъебала. У меня все, мне было, в принципе, классненько. А надо так.
Это у меня просто пятая активация. Я как бы без ожиданий, да, за три месяца я, короче, <laughs> экстерном все быстро. А, я тоже была у одной девочки, которая с другой школы, но это кардинальная разница, потому что меня сегодня прям разъебало, ну прям жестко. Я настолько сдалась, что мне просто, меня уже в конце прям стошнило, мне все подошло, я думаю, пиздец, вот это, конечно, <laughs> замес жесткий. Мне до сих пор вот трясутся руки, меня прям реально вот слово просто разъебало, по-другому я не могу назвать. Я и смеялась, я и рыдала, я, и меня и трясло, и я умирала, мне казалось, что все, я уже не могу, у меня уже нету ни сил, ни тела.
Мурахи, <laughs> які по тілу просто отак мігрували, і вони просто не зупинялися. Дуже велика різниця між першим і другим разом. Другий раз – це ось тоді, коли ти даєш собі дозвіл, коли ти виходиш, коли ти кайфуєш від процесу. Ну і, звісно, вже на другому разі ти знаєш, що для тебе це безпечно.
Сегодня я ощутила какое-то рождение. Было просто тотально спокойно. Я есть. И всё, и это достаточно, больше ничего не надо.
Якийсь мій мозок почав включатися, якесь его, що йому треба щось з цього вивести, і проработати, і зараз тут щось зробити. Коли я здалась, я довірилась, і воно мене швидко підняло, типу, в ту точку, в яку мені потрібно було.
Така думаю, ні, мене вже нічого не бере. Одного разу я просто лежала і така, ну здайся, ну здайся, ну що тобі заважає? І з внутрішнім голосом постійно була боротьба. Врешті-решт не прорвало. Мені просто так себе чомусь стало шкода. І такий потік сліз, хоча зазвичай дуже багато в собі капсулюю. Я була в шоці, що скільки всього вийшло, скільки емоцій, жалю до себе. Дуже цікаві, важливі думки прийшли. Така легкість зараз і світлість думок.